Хотів сховатися від декомунізації, але не вдалося. З містечка Винники Львівської територіальної громади таки прибрали радянського воїна. Демонтаж був лагідним, бо скульптура поповнить колекцію музею «Територія терору».
Полущений часом зелений чоловічок ховався від знесення між дерев на одному з винниківських пагорбів. Це традиційний радянський монумент із п'ятикутною зіркою і таблицями з прізвищами мовою окупанта. Його демонтаж з цього місця погодив виконком Львівської міськради. Так як фігура виробництва місцевої кераміко-скульптурної фабрики, вирішили, що їй місце у музеї.
Було прийнято таке рішення про перенесення скульптурної композиції «Воїн» на вулиці Шевченка у місті Винники, на територію меморіального музею тоталітарних режимів «Територія терору». Крім цього, пам'ятника буде також і перенесено ці пам'ятні дошки, які тут є з іменами.
Тож, аби не пошкодити майбутній музейний експонат, його спершу обережно обв'язали, а потім легенько підштовхнули трактором. Далі справа за краном. І ось пам'ятник вже за огорожею.
Тут вказано, що хтось похоронений, але насправді місто Львів буде ініціювати перепоховання, ексгумацію, і тоді вже буде видно, чи справді хтось похоронений, чи це просто є таблиці, як в багатьох місцях таке може бути.
Нині на Львівщині залишається понад 120 монументів радянської доби. Стільки ж було знесено від початку року. До кінця 2023-го область планують повністю очистити від такого минулого.